Вітаю! В ефірі програма CityNews. Проєкт, в якому ми говоримо про головні події Дніпра та області. Розпочинаємо із ситуації на Дніпропетровщині. Підрозділи повітряного командування систематично знищують вороже залізяччя в небі над Дніпропетровською областю. Оборонці з повітряного командування «Схід» поділилися кадрами бойової роботи у своїй зоні відповідальності. По Нікопольщині агресор бив еф пі ві-дронами та артилерією. Поцілив по Нікополю, Покровській та Мирівській громадах. На жаль, є постраждалі. Від ворожих ударів потерпала Синельниківщина, Межівська, Покровська, Дубовиківська та Слов'янська громади. Ворог атакував безпілотниками, ракетами та кабами. Ворог масовано атакував Павлоградський район, спрямувавши туди ракети та безпілотники. Внаслідок однієї з атак у Павлограді постраждали шістнадцять людей. Безпілотник агресор спрямував і на Вербківську громаду. По Богданівській громаді противник також застосував Б П Л А. У Кам'янському внаслідок ворожої атаки ракетами і безпілотниками пошкоджена інфраструктура. Також гучно було у Піщанській громаді Самарівського району. Крім цього, окупанти атакували збагачувальну фабрику ДТЕК. Про це повідомляє телеканал D один з посиланням на ДТЕК. Ворог знову вдарив по вугільному підприємству у Дніпропетровській області. На щастя, працівники не постраждали. Це вже шостий масштабний удар ворога на вугільні підприємства ДТЕК за останні два місяці. На офіційній фейсбук-сторінці Покровської територіальної громади мешканців закликають якнайшвидше евакуюватися у зв'язку з погіршенням безпекової ситуації. Евакуюватися закликають мешканців Олександрівського, Андріївського та Вишнівського старостинських округів.
У зв'язку зі складною безпековою ситуацією в громаді та постійними обстрілами значно ускладнилася логістика доставки гуманітарної допомоги і необхідних ресурсів. Через водну перешкоду сполучення із зазначеними населеними пунктами стає дедалі проблематичнішим. Села фактично залишаються відрізаними від основної території громади. У таких умовах забезпечити своєчасне підвезення продуктів, води, медикаментів та евакуацію у разі загрози життю стає дедалі складніше, зазначили представники місцевої влади.
Варто нагадати, що для російських окупантів немає різниці бити по військовим або по цивільним, по гуманітарній допомозі або техніці. Нещодавно на Херсонщині армія Російської Федерації атакувала гуманітарну місію О О Н. Ситуація у тамтешніх громадах, що межують із тимчасово окупованими, так само складна, як і на прифронтовій Дніпропетровщині. Тож слід якнайшвидше подбати про те, аби зберегти найцінніше – життя. Номери телефонів, за якими можна домовитися про евакуацію або отримати допомогу поліції на Дніпропетровщині, на ваших екранах. На Дніпропетровщині відбулася чергова рада оборони за участі представників силового блоку, військових Де Ес Ен Ес, відповідальних від команди обласної військової адміністрації. На онлайн-зв'язку були очільники районів і прифронтових громад. Розпочали з нагального для Синельниківщини питання евакуації. Розглянули можливість збільшити кількість населених пунктів, де проводитимемо примусову. Найперше для родин з дітьми. Допомагаємо виїжджати також маломобільним і людям старшого віку. Йшлося про посилення захисту критичної інфраструктури, зміцнення протиповітряної оборони. Це важливо, враховуючи постійні ворожі атаки. Заслухали доповіді про хід мобілізації та будівництво фортифікацій. Рухаємося за графіком. Є спільне розуміння відповідальності та чітка координація між усіма ланками. Продовжуємо працювати зосереджено і рішуче, зазначив виконуючий обов'язки начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко. У Дніпрі біля міськради відбулася мирна акція. Люди вийшли на мирний пікет з прапорами України і промовистими плакатами. Про це повідомляли в одному з телеграм-каналів. Мародери-щури, що узурпували владу в Дніпрі. Чим ви краще за окупантів? Біля міськради на вулиці Воскресенській проходить мирний пікет. Для забезпечення правопорядку на місці працює поліція. На фейсбук-сторінці «Гроші на Зе Се У Дніпро» відреагували на чергове перекладання бруківки в нашому місті. У соціальній мережі опублікували наступний допис та фото. Як вам з новою бруківкою живеться? Мабуть, більш захищено почуваєтеся. Я прям іду містом, бачу знятий асфальт, торкаюся ногою нової бруківочки і такий кайф всередині. Таке відчуття, о, тепер точно все буде добре. У наших депутатів. Вони ж люди з важкою долею. Цитую пана Санжару, про якого нещодавно вийшла стаття. Секретар Дніпровської міськради під час службових відряджень літає Європою на приватному літаку. Сам літак може коштувати понад сто тисяч доларів. Посилання в коментарях. Хто ми такі, щоб забороняти людям з важкою долею гарно жити? Ось у вісімнадцятирічних хлопців легка доля, служать в Зе Се У і горя не знають. Я все правильно кажу, панове депутати, які тут сидять і яким це все передають? Ви ж про нас піклуєтесь, а не про свій імідж, ніби інклюзивного міста перед Києвом. Мабуть, вам мало в колекції дипломів і нагород, ними будемо відбиватись від окупантів. А може вам продовжити за бюджетні кошти робити замовні новини в усіх інфопомийках Дніпра про активістів руху «Гроші на Зе Се У». Це ж дієва практика обмазати проактивних людей, щоб інші боялись висунутись. Це ж для цього дніпряни платять податки. Офшорні рахунки з парковок не хочете долучити до міського бюджету. Ось що я таке кажу, ви ж найчесніші люди у світі, з найчеснішими адвокатами і юристами, з рейндж-роверами. За сім тисяч гривень за декларацією. Думаю, Портнова в Іспанії теж били дуже чесні люди за дуже чесні вчинки. Щось я розпотякалась. Мирного неба нам, українцям, і здорового глузду, щоб припинити годувати щурів і паразитів з медалями. Тим часом лівобережна адміністрація Дніпровської міської ради планує замовити послуги з благоустрою населених пунктів, а саме послуги з прибирання парків та земель рекреаційного призначення на території Самарського та індустріального районів міста. Виконувач обов'язків голови адміністрації Ольга Козлова. До кінця поточного року підрядник має прибрати дев'ять зелених зон. Очікувана вартість складає понад один мільйон гривень. Роботи мають завершити до тридцять першого грудня поточного року. Перелік робіт включає прибирання випадкового сміття, підмітання територій, очищення урн, навантаження сміття, транспортні роботи і утилізацію відходів. До комунальних питань. У Дніпрі евакуатор комунальників врізався в тролейбус із людьми. Про це пишуть місцеві медіа, передає телеканал D один. Інцидент трапився на Січеславській набережній. Схоже, що люди, які керували евакуатором, не розрахували силу і відстань. В результаті тролейбус залишився без дверей. Скло і пошкоджені деталі лежать в салоні транспортного засобу. На щастя, про постраждалих не повідомляється. В електронній системі публічних закупівель «Prozorro» з'явився тендер на послуги із забезпечення громадської безпеки, охорони правопорядка та громадського порядку. Замовник – комунальне підприємство «Дніпроводоканал» Дніпровської міської ради. Директор підприємства Анатолій Сагач. Проте на аналогічну послугу в цьому році вже виділялися значні кошти. Цього виявилося замало. Дніпроводоканал хоче замовити додаткову охорону для десяти насосних станцій у Дніпрі. Про це повідомляє телеканал D один з посиланням на тендер, опублікований у системі державних закупівель «Prozorro». Очікувана вартість закупівлі понад сімнадцять мільйонів гривень. Послуги надаватимуть до тридцять першого січня дві тисячі двадцять сьомого року. Охорону здійснюватимуть на десяти насосних і фільтрувальних станціях у Дніпрі. Згідно з умовами, на кожному об'єкті цілодобово чергуватиме по одному охороннику. Загалом працюватимуть десять постів на добу. До їхніх обов'язків входитиме, зокрема, контрольно-пропускний режим, цілодобове патрулювання та реагування на надзвичайні ситуації. Зазначимо, що це вже другий подібний тендер, оголошений у поточному році. Раніше міськрада виділяла тринадцять мільйонів на аналогічну послугу. У Дніпрі відбулась прем'єра документального фільму «Воїни світла. Митці». Це спільний проєкт краєзнавчого культурного товариства «Дія» і телеканалу Д один за підтримки Українського культурного фонду.
Прем'єрний показ зібрав військових, ветеранів, волонтерів, митців, студентів і викладачів, поціновувачів кіно. Бурхливими оплесками зустріли глядачі героїв фільму і авторів документальної стрічки. Фільм – це не просто документальна розповідь про будні війни і тих, хто взяв до рук зброю і став на захист рідної землі. Цей фільм про цінність життя, про непоборний генокод української нації і велику віру у майбутню перемогу. У центрі нашої уваги сім героїв, сім митців, які взяли до рук зброю. Валентин Поспєлов – письменник, Дмитро Болховітін – фотохудожник, Ірина Середа – кінорежисерка, Олег Шульга – актор театру та кіно, Сергій Бурбело – художник, Сергій Василюк – музикант, Наталія Братчик – етноспівачка. Фільм присвячений пам'яті актора Якова Ткаченка, людині з великої літери особистості, який присвятив себе сцені, мистецтву, глядачам. А потім віддала найдорожче – своє життя за Україну. Велика кількість кадрів, які ви побачите у цьому фільмі, є авторським матеріалом та знята на різних етапах боротьби за нашу незалежність журналістами і операторами телеканалу D один, частина з яких наразі теж перебуває на службі у Силах оборони України. Це було б неможливим без постійної потужної підтримки нашої роботи Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність», безпосередньо його засновника Олександра Володимировича Петровського та віце-президентки фонду Яни Іванілової, мецената та благодійника Еміля Карленовича Арутюняна і, звичайно, наших захисників, військових, які звитяжно боронять нашу країну вже протягом одинадцяти років. Цей фільм не лише про війну, смерть, трагедію. Цей фільм про надію, про те, що навіть серед руїн і під час вибухів, обстрілів і нальотів продовжує звучати музика, оживають кольори, а слово стає зброєю, непереможною зброєю. Пориньте у ці історії, відчуйте, як світло перемагає темряву. Фільм «Воїни світла. Митці» дивіться у соціальних мережах телеканалу D один. А більше подробиць про прем'єру ви можете знайти на YouTube та Facebook сторінках телеканалу D один. У Покрові відбувся товариський футбольний матч між вихованцями місцевої спортивної школи та ветеранами. Про це повідомляє телеканал D один з посиланням на місцеві ЗМІ. Матч відбувся у дитячо-юнацькій спортивній школі імені Дані Дідіка. Ветерани-захисники в минулому теж були її випускниками. Для вихованців школи цей матч став не лише випробуванням футбольних умінь, а й важливим життєвим уроком про єдність, пам'ять і вдячність. Матч завершився дружнім рукостисканням, врученням грамот і щирими словами підтримки. До інших тем. У Дніпрі активно готуються до Хеллоуіна. У багатьох куточках нашого міста з'являються тематичні фотозони і різноманітні точки у тематичних прикрасах та вбраннях. Наближається кінець жовтня, а значить і наймістичніше свято – Хеллоуін. Про це повідомляє телеканал D один. Середмістя Дніпра вже потроху перевтілюється і готується до свята. На вулицях з'являються тематичні фотозони, Торгівельні заклади прикрашають свої фасади гарбузами та штучним павутинням. Біля кафе і ресторанів на вулиці Короленка з'являються навіть такі інсталяції, яких можна злякатись, якщо не знаєш про це свято. Готуються до Хеллоуіну і в інших районах Дніпра. Такі фотозони, наприклад, облаштували жителі Лівобережного. Зазначимо, що Хеллоуін відзначають в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада. Це стародавнє свято, яке пов'язане з вірою в те, що в цей час духи померлих повертаються на землю. Щоб відлякувати злих духів, люди одягають страшні костюми, вирізають з гарбуза світильники-ліхтарі та влаштовують тематичні вечірки. На цьому програма CityNews завершується. З вами був Олексій Доніченко. Читайте та дивіться перевірені джерела інформації, слідкуйте за нами у соціальних мережах Facebook та YouTube. Побачимось на телеканалі D один. Слава Україні!